Вітаю усіх, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Я, як завжди, на самому початку відео посилаю вам усім свою любов від серця і до серця. Ми з вами зараз розглянемо тему про величезний чорний дим, який валить із Запорізької атомної електростанції. Якщо чесно, перше, коли я включила телебачення зранку, як прокинулась, то це був перший кадр, який я побачила. І, звісно, як людина, я злякалася, але одразу мені мої духи сказали, передаю дословно: «Горят шины. Неужели они настолько тупые и рассчитывали на то, что все не поймут, что это горят шины?» Давайте теперь посмотрим, давайте тепер подивимось на картах Таро. Мене та заспокоїли, але давайте подивимося, і ви також заспокоїтеся. Ну, багато і хто із людей. Ні, ну дійсно, там, звісно, щось відбувається. Там, як я вже казала і не один раз, я часто доволі розсматрюю про атомну Запорізьку станцію, про те, що є загроза у воді або із-за води, і що вода отруюється, що щось виходить, те, що може отруювати почву, жителів підводних, птахів, да, рослини, також людей. Але я завжди закликаю вас не дуже хвилюватися, тому що такого, як на Чорнобильській атомній станції, такого не буде. Але сам факт перебування російських русских солдат на атомній електростанції, звісно, це величезна загроза, і вони, мабуть, самі не розуміють, що їхні діяння і взагалі сам факт перебування там для самих них ставить величезну загрозу, що вони будуть дуже сильно хворіти, навіть коли вони звідти вийдуть, а вони вийдуть, як з Херсонської, так і з Запорізької областей, я буду це повторювати, я повторюю це третій рік. Вот. То навіть потім вони будуть дуже сильно страждати. Це буде такий неймовірний біль від того, що вони получили на тій атомній електростанції, енергостанції. От бачите, це російські солдати, вони мечові виходять з самого початку. Взагалі вони виходять з 10-х числах січня 22 року. Ця карта показала, що Росія нападе на Україну. І ось вони, коли підуть додому, вони так само будуть страждати, вони будуть ограничені від звичайного мирського життя.
От, ну, що поробиш, їх попереджали, що вони там роблять і сидять, непонятно. Давайте подивимося, що це таке. Значить, горіли. Сьогодні в новинах показали, як з території Запорізької атомної енергостанції валить чорний дим. Покажіть, будь ласка, що це там відбувається. Ну, людям, звісно, є загроза. Людям, які там живуть, є загроза, звичайним сім'ям, домам, землі взагалі є загроза, тому що можуть також, знаєте, як відходи. Типа відходи можуть якось там, ну, як мусор зібраний, відходи паляться. Ще відходи. Ой, і шини, так це ж кольосики, дивіться. Вони палять багато кольосиків. Ось вам і карта, багато кольосиків палять. Бачите? Шини, сразу вам показали, що палять багато кольосиків. Але, бачите, там ще показали, що щось отруйне зелене таке. Ну, отрута, тож радіація, да, в цьому випадку якась. Так. А ви можете, до речі, деякі є дуже жовчні, хто живе на території України. Я знаю, що мене дивляться з багатьох інших країн, і з Америки дивляться, і з Європи мене дивляться, і росіяни. Я знаю, що ви мене дивитеся. От, там звідки ж теж є різні, можете мені сказати, а чого ти про це кажеш? Давайте, украинцы и русские знают, русские, чтобы знали. А почему ты об этом говоришь тогда, когда уже вот это происходит, валит дым, а ты не говорила об этом раньше? Да вот буквально в июле месяце у меня есть видео. Оно там одно из крайних каких-то, в котором я говорю о том, что российские власти уцепились за Запорожскую атомную энергостанцию вот так, для того, чтобы манипулировать. Так что я думаю, что вот горят эти шины, как нам показали уже карты, горят колесики. Это и есть та самая манипуляция, но опять-таки уже все раскусили, что из себя представляет Россия, что не так страшен черт, как они себя малювали.
Вот. И на что они вообще способны? На ложь, обман, вранье, цинизм, вставлять нож в спину. Ладно, мы не об этом. Запорожская атомная энергостанция. Сегодня валил оттуда черный дым. Что, почему и для чего? Покажите, пожалуйста, расскажите историю. Колесики. Видите? Колесики. Прям вышли, смотрите, говорят, колесики. Ну, будем рассматривать так. Скажем так, делать пожары, устраивать пожары и любые другие действия. Робить пожари і інші дії, які можуть призвести до катастрофи на атомної енергостанції, це, звісно, неправильно, тому що можуть бути небажані последствия, але тут кажуть, дивіться, вони перейшли ось ці ограничення, тобто перешагнули через те, чого робити не можна, задля того, щоби добитися своєї цілі. Тобто наваляли колесиків, підпалили, там, підіжгли, да, і добилися того результату, щоб воно горіло і як можна більше коптило. Бачите? І вийшла карта обману. Бачите, що нібито, що хотіли що показати? Дивіться, хотіли показати, що ніби на станції сталася вже якась аварія, яку спричинили українські збройні сили, да? Щоб звалить же ж на українські збройні сили, що це вони обстріляли і з-за того там іде зараз величезний пожар. Да? Ось бачите, вийшла карта обману. Вона каже так, що виглядить все не так, як є на самом деле. Тобто те, що вони розповідають, те, що вони кажуть. Тобто, понятно, що там знаходяться виконавці на той станції, але ж їм дає хтось прикази, а прикази дає хто? Сам Кремль дає. Да? Тобто тут є прихована правда. Ви бачите? Правду не кажуть, а кажуть обман. Кажуть те, що не є насправді.
Станція знаходиться в заручниках у російських солдат. Вони напали і захопили ету станцію. Вони захопили ету станцію. І роблять этой станції дуже погано. Тобто вони вже нанесли там ущербу на серце станції. Я не розумію, про що я кажу, що на атомній енергостанції може вважатися її серцем. І вони туди вже нанесли не один ну, свого роду удар, урон, пошкодження, щось таке. І вони це приховують. І вони це приховують. Розповідають вони зовсім інше. Якщо вони кажуть, що все ок і все там норм, на самом деле все наоборот. На самом деле все ось так от. Ой. Ну, ось бачите, до чого призводять. Ну, по-перше, вони своїми діями атомну станцію призводять до максимального вже рівня небезпеки, до максимальної її, ну, що вони там руйнують, ну, це вже максимально, це вже, як я не знаю, щоб її покласти взагалі, щоб вона не могла працювати. Оккупировали ее, видите, связали ее по рукам и ногам, обставили ее всю оружием, зброєй, своими технікою, солдатами і довели її вже до такого стану. Бачите, тут навіть вода показують, що навіть даже не із-за їхніх дій, які вони там зробили з серцем станції, і навіть із-за води вони вже цю станцію просто положили. Ну, положили це я якби, ну, кажу, ну, поняли, не зрівняли з землею, а поклали її як хвору, ну, я не знаю, як, на лопатки, як сказати. Її роботоспроможність 100% вони вже поклали максимально. Знищили максимально. Ой.
Ну, я скажу вам ось так. Зараз я вам скажу. По-перше, да, то, що я сказала тут, по отмашке Кремля было сделано. По отмашке Кремля тримати в тайні, казати неправду, а казати щось інше, щоби виглядало як правда. Я ще по цих картах можу сказати, що дивіться, той стан, в якому перебуває зараз атомна енергостанція, і все, і всі, хто там на ній перебуває, воно добігає кінця. Воно вже добігає кінця. Звісно, там були фахівці, які могли починити всі оці проблеми, які касалися взагалі любих поломок і серця самого, і отих дір, з яких там воно витікало. Були фахівці, вони дійсно лагодили, ну, нормально лагодили. Добре, давайте ось про це: горять шини. Ну, а ось то, що я сказала, вже вони там вже хворіють, і їм вже там важко знаходитися, триматися. І тим, що вони там перебувають, ті солдати, які там перебувають, їхня доля наразі вирішується королем, тим, хто командує. Угу. Вирішується королем тоді, коли він передасть, а передають як? Телефон, телеграм, телеграф, я не знаю, любым таким вот способом, но явно не самі ж приїдуть і будуть там передавати. Тобто від цього короля прийде сповіщення стосовно перемін перебування рашистів, яке завершується на той атомної енергостанції. Також я по цій карті можу сказати, що по цих картах можу сказати ще зараз.
Так, і ще я можу сказати, дивіться. Кремлівський обман стосовно того, що відбувається, стосовно цього пожару, да, чорного диму. Кремлівський обман, ну от вони хочуть маніпулювати, да, що от ми можемо зробити з станцією вот это, да, ну, то есть її взагалі вывести из строя, там, я не знаю, обстрілять, разрушить, разрубать. І ми доб'ємося цього, вони кажуть, ми доб'ємося, ми можемо, ми непереможні. Якщо ми поставимо перед собою цю ціль, то ми це зробимо рано чи пізно. Ну, не рано, а зробимо, але трошки пізніше. Це буде залежить від того, дивіться, як ви себе поведете, тобто це хтось власть имущий, третя сторона, залежно від того, що третя сторона буде робити по відношенню до двох між собою сторін, ну, тобто, по відношенню до України і по відношенню до Росії. Ось я стою с протянутой рукой, ты от меня отвернулся, ты мне больше не помогаешь, там, ты мне больше чего-то не даешь или не даешь мне никаких возможностей, а Украине ты сыпешь в жменю. Вот от этого будет типа залежить ихние действия. В конечном итоге, что они приведут. И в конечном итоге Кремль типа думает все равно стоит, остается при раздумьях, при колыханиях. В его голове, в его мозгах сейчас стоит такое вот колыхание однозначного якогось рішення в їхніх головах на сьогоднішній день немає. Вони не розуміють, що вообще происходит. Що вообще происходит? Не розуміють вони. Ну, тут кажуть про якийсь маленький ресурс, про землю, земельний маленький. А, стоп. Так це чуть ли не торги, смотрите. І тут дві території земельні, а тут три території земельні. Ось тут я би сказала, українська російська територія.
Ні, то тут три. Дві українські, Луганськ, Донецьк і одна російська. А ось тут Луганськ, Донецьк. І тут, виходить, йдуть торги саме за території, які зараз стосуються Луганська, Донецька і Курська. Бо це карта не тільки грошей, це карта ще й земель. Ось про що. Угу. Ось вони так маніпулюють. Добре. До чого ці дії? До чого ці дії, які вони зробили, підпалили оці шини, валив дим? Саме ці дії, до чого призведуть атомну енергостанцію? Слухайте, ну я запитую, до чого призведуть оці їхні дії, що вони там палять атомну енергостанцію? Тут виходить карта страшного суда. По-перше, вона каже, що произойдуть перемены. Тут, во-первых, страшний суд, він може казати, ну він, знаєте, як каже, що посієш, то і пожнеш. Тобто определенные, конечно, последствия там будуть, це з одного боку. А з іншого боку, дивіться, те, що стосується Кремля, вони сіять паніку, зло, розруху, руйнування, брехню. І саме це вони і отримають. Панічні настрої, розруху, руйнування і таку ж брехню або запаморочення мізків, яке в них вже, мабуть, відбувається, туманність, запаморочення мізків, нерозуміння, якась омана в їхніх головах. До чого призведе? Тут різкі зміни стануться. Хитрый план. Кража. Ну, так они там воровали, тут они там воровали что-то. Вывозили, крали с этой станции, они что-то крали и что-то вывозили. И они теперь получат то же самое. Ну да, за кордон. Ну, тут карта есть граница. То есть то, что крали, вывозили за кордон. Мечи – это Россия, в Россию.
Двумя путями, двумя дорогами. Хорошо, чим це все завершиться? А завершиться два варианта. У них будет два варианта. На сьогоднішній день Кремль ще не вирішив, що робити їм по відношенню до Запорізької атомної енергостанції. Нібито в них як два варіанти є, але вони поки що не знають, який варіант предпринять. Вони, мабуть, ще чогось очікують від того третього. А, ну ось. Ой. Нічого хорошого вони не отримають. Вони отримають по заслугам, по страшному суду все те, що вони собі вже напросили. Абсолютно з усіх сторін. І зі сторони третіх лиц, с которые им считались нібито там дружние страны, і со сторони Збройних сил вони отримають. Тут прям дьявол, все вони отримають. А атомна енергостанція повертається в Україну, до своєї рідної землі. І це буде прямо на бумажках. Да. Ось. Це буде прямо на бумажках. А так вони держат. Вот вышла карта манипулятора, которая снова подтверждает все, что я сказала с самого начала, что все их пребывание там, то, что они палят эти шины, запалили, все, що вони робили, розрушали, руйнували, крали, отруювали, все по дьяволу, все, що вони робили, в конечном итоге это називається вот карта маніпуляцій задля якихось своїх інших цілей. А які інші цілі? Це те, що вони хотіли хоч щось, но получить із земельного ресурсу, який належить українській землі. До чого призведуть їхні дії? Ну, до чого призведуть їхні дії? До всього поганого, до чого можуть вони призвести. Російські дії, дії российских солдат, которые там пребывают на этой атомной станции. Все, що по дьяволу, може йти. Отруєння, хвороби, все, що завгодно. Але не хвилюйтеся, повторюю, що це для українців це буде помірно, а для них, там, де вони перебували, їм це буде прям конкретно. Ну, а Кремль получит по заслугам прям Ну, как вы понимаете, дьявольское нехорошее себе. Ой, ну дивіться, ну, бачите, вони там самі вже потруїлися 150 раз, і цю отруту вже з них, чи як воно називається, оці хвороби від радіації, вони вже її отримали. І будуть їхні, знов карта виходить, показує з інших розкладів, і тут виходить ця карта, показує, що будуть їхні родичі одягати траурні одежди. Навіть ті, хто повернеться, вийде з тої станції. Що отримає Кремль? Так. Кремль отримає возможность изменить хотя бы частично свое положение, якщо своїх солдат, маленьких солдат пешек, выведет оттуда к себе домой. Ну да, к себе домой, якщо заберет этих солдат. Ну вот, нате вам солдати. Що Кремль отримає за те, що він тримав в окупації атомну енергостанцію і робив на ній злодіяння? Ну, а взагалі Кремль отримає за те, що тримав станцію в окупації, за все, що на ній робилося, він отримає дуже серйозні конфлікти. Серйозні конфлікти він отримає взагалі. Да, дуже, дуже серйозні конфлікти. Буде прям битва-битва. Ну, а що ж палили? Що ж ті палили на той станції? Колесики палили. Один сказав другому, і палили колесики из-за границы. Тобто із Росії прийшов приказ, вот, от него пришел приказ из России. Палить колесики. Палить колесики.
Щоб були хоч якісь зміни, давайте задіємо срочно один із трьох планів, срочно задіємо, який не принесе нічого хорошого. Який не принесе нічого хорошого, а тільки принесе завершення перебування скоріше їхнє на той атомної енергостанції. Ну, як ви бачите, скільки ми картів не розкладали, ви бачите, що поки тут, ну, немає ніякого такого взриву, да, який би там був сильний, щоб пішла сильна та радіація. Да? Тому ось так от я вам розказала, щоб ви також не хвилювалися. Я вам розказала і на картах ще і підтвердила. Так що все буде добре. Мої любі друзі українці, все буде добре. Світла вам у ваші душі і любові вам у ваші серця. Від серця і до серця.